Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Це вечірня студія. І з нами сьогодні на онлайн-зв'язку Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance, Julia Скуйбіда Agency. Юлю, привіт. Чому не в студії?
Привіт, вітаю. А не доїхала, не доїхала сьогодні. У нас, на жаль, троє людей захворіло, тому мушу бути в студії. Сьогодні не в студії, а в офісі піднімати телефони.
Юля сьогодні робить мультитаскінг, вона і працює, певно, зараз з клієнтами, напроти неї хтось сидить і з нами спілкується. Юлю, давай сьогодні поговоримо про те, як потрібно оформлювати страхову а, страхівку на себе, а, які питання задає страхова компанія, як на них відповідати. Іншими словами, коротше кажучи, говоримо про анкету, так, яку ви намагаєтеся заповнити разом з клієнтом, коли той хоче оформити собі страхування на автомобіль. Дуже багато є питань різних, проте давай почнемо, напевно, з основного, та, а, з того, що ви питаєте з самого початку, це інформація про людину. Тут, напевно, немає сильного багато місця для маневру, так? Ім'я, прізвище, як звати, тобто рік, рік народження, напевно, громадянство. Розкажи трішки більше от про ці моменти, що ви питаєте, і чи воно хоч якось, хоч якимось чином впливає на ціну в подальшому.
Ну так, почну з того, що люди, які приїхали з України, наприклад, вони звикли, що там треба знати тільки об'єм двигуна, там, я не знаю, ще щось, і, і не потрібно жодної персональної інформації. Тут же, навпаки, а, страхова компанія, ми питаємо ім'я, прізвище, ми питаємо вашу дату народження і ми питаємо ваш driver license, тобто номер ваших водійських прав. Чому це впливає на ціну? А, тому що ми хочемо, кожна страхова компанія хоче у вас трошечки взяти вашої кредитної історії і так само перевірити ваш водійський рекорд. Інколи страхові компанії, наприклад, якщо ви робите quote онлайн самі, вони не підтягують рекорд, поки ви вже не скажете, що ви хочете купити цю страховку. Чому так відбувається? Тому що кожен раз, коли ви перевіряєте цей рекорд, страхова компанія платить за вас там сорок доларів. Тобто ці всі quote и не безкоштовно проходять для страхової компанії. Тому ви можете спочатку бачити одну ціну, коли ви вже доходите до купити, вони кажуть: "Окей, ми тоді, а, наприклад, в Progressive так є, ми а, замовляємо ваш водійський рекорд, і тоді ціна абсолютно зразу міняється. Ми намагаємося наперед це все подивитися а, і вже сказати вам остаточну правильну ціну.
Юлія, я зараз буду задавати багато уточнюючих питань, бо то цікаво і для мене, коли я так само телефоную в страхову компанію, я не розумію, чому ті чи інші питання звучать і як вони можуть впливати.
Давай.
Дивись, е, окей, ім'я, прізвище, очевидно, не впливає. Дата народження, це ж впливає, правильно? Тобто, чим людина...
Звичайно, дата народження впливає, тому що ваш вік буде мати величезне значення. А ваша адреса впливає, тому що кожен zip code, не просто село, не просто Чикаго, не просто там, я не знаю, що там, Нейпервіль, а zip code в Нейпервілі, і особливо zip code и в Чикаго, мають абсолютно різні rate и.
Угу.
Добре, а якщо е, маю водійські права я не з Ілліноя, скажімо, з Вашингтону чи е, з штату Вірджинія, чи це повпливає на страхівку негативним чином, що вона буде дорожча, якщо я, я проживаю в Чикаго, а водійські права з іншого штату? Як воно виглядає?
Ну, воно б не мало повпливати, але знову ж таки, кожна компанія сама вирішує, як вона на це дивиться. Для нас це не повпливає на нашу ціну в American Family, а в Progressive трошки впливає. В траковому бізнесі зовсім інакше, коли ви робите в траковій компанії, то там це має величезне значення, якщо ваш, ви маєте driver license Флориди, а компанія зареєстрована в Ілліної. Тобто тоді так, ціна буде дорожча. На персональні автомобілі це не має такого величезного значення.
Ще серед питання бачу, що ви розпитуєте за сімейний статус, тобто чи людина сингл, чи married, чи divorced, чи...
Тому що одружені люди а, їздять краще. Це статистичний факт.
<laughs> Хто сказав?
Тому а, коли вас питають, чи ви одружені чи ні, то, звичайно, а, треба казати правду, що ви одружені, якщо ви одружені. І наступне наше буде питання, а, точніше, такі нюанси, про які я хочу розповісти. Дуже часто телефонують мені і кажуть, я не хочу додати свою дружину. Або зробіть тільки мені, а моя дружина десь має страховку в іншому місці. А ви собі робите гірше тільки тому, що, по-перше, коли ви маєте дві страховки окремо в різних страхових компаніях, ви переплачуєте і там трошки, і там трошки. Тому що, так, у нас зі зв'язком все добре чи ні?
Все чудово, продовжуємо, так.
Ага, так. Це є. Тому що, а, що відбувається? Відбувається те, що ви не отримаєте multi-car discount, тобто знижку за те, що ви маєте два автомобілі разом. Тому а, я завжди рекомендую вам все робити разом а, в одній страховій компанії. Або ви домовляєтесь до своєї дружини, або вона до вас, або ви перевіряєте, де вам буде дешевше, але вам завжди так буде дешевше. Так само з дітьми, коли мені телефонують і кажуть, в мене є син, а давайте ми йому зробимо окрему страховку. Я кажу, звичайно, ви можете йому зробити окрему страховку, бо ви не хочете платити дорожче. Але зараз ваш син з вами отримає знижку за те, що там три автомобілі буде разом, за те, що у вас є будинок, можливо, ви там маєте ще страхування на життя. А так ваш син піде абсолютно окремо, без жодного там досвіду водіння, візьме окрему страховку і буде платити, там, не знаю, п'ять тисяч доларів за півроку, тому що йому вісімнадцять років. Тобто,
Юлю, е, мої два центи, в чому тут, напевно, полягає логіка багатьох чоловіків, а, що не хочуть вони додати своїх жінок, бо якби, не дай Бог, десь жінка когось вдарила, так, буде аварія, то піде на рекорд і е, піде ціна догори на нас всіх, тобто на цілу сім'ю. Так само, коли діти, тим паче, коли діти, коли вони без досвіду, добавиш їх на свій аккаунт, нароблять біди, і потім батьки будуть так само за це все відповідати.
Тут така логіка присутня. Чому ти вважаєш?
Логіка присутня, але для страхової компанії логіка така. Якщо ваша дитина живе з вами в вашому household, тобто в одному на одній адресі, вона має бути добавлена. Якщо ви з дружиною живете, ви зобов'язані її додати, чи вашого чоловіка, ви не можете їх не додати. Я дуже чую часто: "Я не хочу її додати, в неї була аварія", чи там "Не додавайте мого чоловіка, в нього була аварія". Чому страхова компанія каже додати? Тому що все рівно, коли ви живете на одній разо- адресі разом, сьогодні ви можете взяти свою машину, завтра ви можете, ваша машина там не заводиться зранку чи ще щось, я не знаю, а, у вас настрій інакший, і ви вам потрібно взяти а, автомобіль вашого чоловіка. Тобто люди міняються автомобілями, тому вони хочуть, страхова компанія хоче бачити всіх, хто проживає на цій адресі. І якщо ви абсолютно не хочете додати вашу дружину чи вашого чоловіка, то тоді ви маєте сказати: "Окей, я хочу exclude їх зі своєї страховки", і тоді ви підписуєте, що ви точно знаєте, що страхова компанія не покриває їх. Тобто ще можливий такий варіант, якщо ви вже прям взагалі, але ви самі розумієте, що, знову ж таки, коли люди живуть разом на одній адресі, то шанси, що вони будуть їздити там, досить великі. Тому це логіка неправильна, що якщо хтось зробить аварію, піде страховка.
Добре.
Це піде на рекорд цієї людини, хто зробив аварію, і дійсно на це повпливає на ціну страхового полісу на наступні пів, це, через півроку, але все рівно одна машина підросте в ціні, а інша залишиться така. Тобто ви в кінці кінців сім'я, напевно, якось маєте платити разом.
Я зрозумів. Давай перейдемо до другого етапу. Це інформація про водіїв уже, так? Якщо уявімо ситуацію, сім'я, і має вона тільки одну машину, тобто не чоловік має свою машину, жінка свою, діти свою, а одна машина на всю сім'ю, тоді безпосередньо ми беремо так одну, одну страховку, але вказуємо, що там буде декілька водіїв. Часто люди не вказують цього і потім мають певні проблеми. Хочу, щоб ти зараз це так само прояснила. А я тим часом зараз назву питання, які часто, часто лунають. Хто ще буде керувати цим автомобілем? Чи є у інших водіїв водійські права? Чи були Д Т П або порушення за останні три-п'ять років у вас або інших водіїв, чи були страхові випадки в минулому, і чи були анульовані права або водійський, або водійський досвід. Ну, це приблизно такі питання я десь знайшов в інтернеті, що ви ставите клієнтам. Роз'ясни цю ситуацію, що люди деколи намагаються, я так розумію, зекономити і не вказують когось ще як водія автомобіля.
Так, ну але знову ж таки, тут, тут питання, ви можете і цю людину не вказати, але якщо ви це робите страхової компанії, наприклад, такої як Progressive, то вам не заплатять, якщо ця людина розіб'є ваш автомобіль. Тобто, особливо, якщо у вас один автомобіль на всіх, я вам дуже, дуже рекомендую все ж таки вказувати всіх водіїв, а, і ні в якому разі нікого там, ну, не, не додавати, тому що що, що гірше? А, заплатити трохи більше за страхівку, за страховку, чи навпаки потім мати claim на величезну суму грошей, щоб він не покривав.
А, це перше. Чи впливає скільки... А, тобто, да, ми питаємо, чи у вас були аварії, чи тікети, ну, але люди дуже часто забувають це. Я не буду вам казати, скільки разів ми питали, і всі казали ні, потім ми перевіряли і бачили аварію, і це казали, а, це було там рік тому, я вже забув. Або це було на іншій, або це було на іншій машині.
А ви маєте, маєте змогу перевірити? Ага.
Тобто, люди, <laughs> це не має значення, це на вашому водійському рекорді, і страхові компанії дивляться вже зараз п'ять років назад з тим, що перші три роки більше всього впливають вам на ціну. А через,
Перші три, перші три роки, а, окей. З цим зрозуміло. Дивись, Юлю, а далі, якщо ми говоримо за дітей, уточни, будь ласка, з якого віку вони вже мають право бути офіційно включені в страхування і мати право водити автомобілем?
ну, вони мають бути офіційно включені в ваш страховий поліс з того віку, коли вони отримали права.
шістнадцять, так?
Ну, в кожного це може, в когось це буде шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Всі діти отримують права, ну, не в один час, але якщо це є.
Ну, плюс-мінус.
Я, я чудово розумію, чому люди не хочуть додати своїх дітей, тому що ціна підростає, тому в мене тут такі декілька порад. А можливо, варто на перші два роки не купляти окремий автомобіль для вашої дитини. А, наприклад, буде тато, мама і дитина, тобто буде два автомобіля і три водія. В такому випадку все рівно буде дешевше. Чому так? Тому що на одній машині буде один дорослий і один підліток. І все рівно ціна тоді буде не космос, а набагато-набагато менше. Це якби моя перша порада. Тому що коли у вас три машини і три водія, і один з цих водіїв йому шістнадцять років, звичайно, що саме за цей автомобіль ви будете платити там дві-дві з половиною тисячі доларів. Ну, це я так просто кажу. Я не знаю, який це буде автомобіль, але а, просто вам приблизно кажу. Тому, якби, напевно, можливо, поки ця, цей тінейджер не навчиться їздити, а варто, можливо, не купляти ще новий автомобіль, якщо ви не хочете переплачувати за страхування.
Угу.
Так само оцінки впливають на, якщо ваш тінейджер має хорошу оцінку, хороші оцінки, обов'язково скажіть про це вашому страховому агенту, тому що завжди майже всі страхові компанії, принаймні ми, American Family, маємо good student discount, да, тобто це знижки для хороших студентів.
Зро... Нічого собі, навіть оцінки в школі впливають на, на ціну.
Так.
Ого, це мотивація.
І так само для волонтерів. У нас ми маємо так само знижку для волонтерів. Тобто, якщо ви десь є волонтером, не, це не має бути щось там величезний волонтер, якійсь там організації ЮНІСЕФ. Ви можете бути волонтером при церкві Святого Миколая, чи я не знаю, неважливо де. Навіть якщо ви десь один раз там чи десь допомагаєте, це просто саме звичайна форма, де ви підписуєте, кажете, я волонтер, я дійсно, ви її підписуєте, ви кажете назву організації, і саме тому вам так само страхова компанія дає знижку через це.
Це дуже і дуже цікаво, особливо за волонтерство. Ну, за дітей то само собою, а за волонтерство нам зараз, напевно, кожен другий українець в Чикаго є волонтер, то я так розумію, що вони можуть цю функцію...
Звертайтеся, звичайно, так.
Так, дякую, Юлю, за пораду. А давай перейдемо до інших питань, вже більше про автомобіль, так?
Ви там зрозуміло, що питаєте, яка це модель та якого року випуску, ВІН-код питаєте, який пробіг, тип кузова, там ще якісь пропал.
Ну, ВІН номер, ми насправді нічого зрештою не питаємо, рік, марку, моделі, ВІН номер, хоча по ВІН номеру ми можемо підібрати цю всю інформацію. А я зразу скажу, що впливає на ціну, а що не буде впливати на ціну.
Так.
А, колір автомобіля не впливає на ціну. Я зразу хочу всім сказати, коли мені телефонують і кажуть, в мене червоний, але не кажіть страховій компанії, а це неправда. Колір не буде впливати. Принаймні в нас, я не знаю страхової компанії, де це б впливало. А що буде впливати, чи це є спортивна версія, чи це не буде спортивна версія, наскільки дорогий цей автомобіль. Тобто страхова компанія завжди дивиться, а скільки буде коштувати страховій компанії заплатити, якщо завтра, не дай Боже, ви розіб'єте в тотал ваш автомобіль. Тобто це буде сто двадцять тисяч, чи це буде сто тисяч, чи це буде сімдесят тисяч, тобто чи це буде двадцять тисяч, чи це буде... Я розумію, що хтось має а, старі автомобілі, і, звичайно, вони будуть в страхуванні коштувати набагато дешевше, ніж новіші автомобілі. Хоча новіші автомобілі мають набагато більше safety різних там, а, і камер мають більше, але вони так само і дорожчі в ремонті. Тобто чому зараз а, а, всі елект-, ну, електро, такі як Tesla машини, вони коштують для страхування досить-досить дорого. А чому? Тому що дуже багато електроніки, яку потрібно ремонтувати.
Угу. Ці моменти теж впливають. Окей, тобто бензин, дизель і, як ти кажеш, електро, воно все так само має свої, свою розцінку. А, новий, старий, зрозуміло. А, і безпосередньо тип кузова, це теж окей, це, це ясно. Давай про вживання автомобіля, тобто яка його основна має бути функція, чи це для використання в сім'ї, чи це, можливо, Uber, Lyft, чи це для бізнесу. Ці, ці аспекти теж мають, я так розумію, своє а, значення для страхових компаній, правильно?
Абсолютно. Якщо ви використовуєте цей автомобіль для бізнесу, а, ви або маєте про це сказати страховій компанії, тому що це тоді має бути зовсім інакший страховий поліс, якщо ви його тільки для бізнесу. І коли я кажу бізнес, я маю на увазі, ви займаєте перевозкою людей, а не Uber зараз. Я не кажу, зараз про Uber ми окремо поговоримо, а там перевоз, чи перевозити якісь грузи, а це я більше про карго-вени. А в більшості випадків люди їздять на роботу з роботи. Тобто, що ми питаємо, а чи ви використовуєте для бізнесу, і тоді має бути відповідь ні. І так само, скільки миль ви наїжджаєте на рік.
Угу. Чи...
А якщо ви наїжджаєте, дуже мало їздите. Я, до речі, подивилася, я маю свій автомобіль, ну, три роки буде скоро, за пару місяців. І в мене всього-навсього п'ятнадцять тисяч миль. Чому? Тому що я живу дуже близько до своєї роботи. Тобто я в селі.
За три роки чи за один рік ти наїжджаєш п'ятнадцять тисяч?
Ну, я вже бачу, я п'ять тисяч наїжджаю. Тобто, звичайно,
А, п'ять тисяч в рік тільки? Всього-навсього? Окей.
так, тому що я живу дуже, я живу там три квартали від свого офісу, тобто я дуже
Юлю, треба частіше їхати на радіо до нас, до студії, то буде більше <laughs> миль.
треба частіше їздити. Та. Ну, це ще, можливо, пов'язано з тим, що моя машина майже завжди не заряджена, і тому, коли мені треба кудись їхати, я беру чо- е, <laughs> автомобіль свого чоловіка, але це вже інакша історія. А, тобто, якщо ви наїжджаєте п'ятнадцять тисяч миль на рік, то, відповідно, ви маєте платити більше, ніж ті люди, які наїжджають всього дві-три тисячі а, миль на рік. А, тобто це, тому, якщо ви працюєте з дому, скажіть про це вашій страховій компанії, тому що це буде впливати на ціну автомобіля.
Окей, ну і ще на завершення так само одностороннє, двостороннє покриття. Це, це...
А, так, покриття, а ще за Uber один нюанс.
Так.
Обов'язково, якщо ви е, їздите на Uber чи на Lyft, скажіть про це страховому агенту. Чому? Тому що майже кожна страхова компанія зараз має додаток. Той додаток не коштує космос. Я вас дуже прошу, якщо ви їздите на Lyft чи на Uber, і ви там маєте Progressive, зверніться до нас в American Family, тому що наш Lyft, Uber додаток додати на наш страховий поліс коштує набагато менше. Просто, ну, я вам серйозно кажу, різниця а, величезна. А, і просто ви тоді, ми це додаємо, і ваша ціна трошечки збільшується, чи там збільшується на якісь там, не знаю, на сто доларів. А, але при цьому ви можете їздити на Uber і на Lyft. Якщо ви цього не скажете, і ви тоді з вашим автомобілем щось сталося, і страхова компанія про це дізнається, вони мають абсолютно право відмовити вам в клеймі. Тому а, не робіть цього. Щодо покриття, то, звичайно, що буде впливати, чи ви хочете односторонню, двосторонню. Якщо двостороння, чи ви додаєте towing, чи ви хочете rental car мати, чи ви будете мати gap insurance, чи ви будете мати ще дуже багато різних опцій.
Так, так, так. Я добавлю, що за Uber Lyft у нас на YouTube-каналі Radio U A Chicago є відео, ми з тобою спілкувалися приблизно півроку тому назад. Тому, друзі, можете зайти на YouTube-канал, ввести Uber Lyft, Юлія Скуйбіда і безпосередньо побачити то відео. А за односторонні, двосторонні страховки ми теж неодноразово піднімали цю тему і маємо дуже детальні описи, як це все відбувається, як воно впливає, чому потрібно мати двосторонню, чому потрібно мати покриття на оренду автомобіля, на допомогу в дорозі, ще якісь моменти. Тому, друзі, страхуйтеся, страхуйте свій, свій автомобіль, звертайтеся до American Family Insurance, до Юлії Скуйбіди. Ми зараз нагадаємо її номер телефону, це сім сім три, два три п'ять, дев'ять дев'ять нуль нуль. Ще раз, це сім сім три, два три п'ять, дев'ять дев'ять нуль нуль. Юлю, на завершення, яке у тебе буде побажання для наших людей, які ще не мають страхування? Що потрібно зробити, скажи?
А що потрібно зробити? Ну, звертайтеся, ми з радістю хоча б розкажемо вам, що взагалі тут страхування покриває, що вам потрібно. А якщо ви пого- поспілкуєтесь з нашими дівчатами, зі мною, ви принаймні отримаєте невеличкий шматочок знань про страхування, і тоді вже на наступні, неважливо скільки років, у вас це, з вами це залишиться, і ви будете точно знати, як себе застрахувати від всякого, а, не дай Боже, лиха.
Знання – це все в нашому світі. Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance, була сьогодні з нами на онлайн-зв'язку. Юлю, наступного разу пообіцяй, що ти будеш тут в нашій студії.
Я обіцяю, я буду в вашій студії.
Клас, все, прийняли. Дякую, Юля. На зв'язку. Щасливо.
На зв'язку.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.